Ми читаємо Святе Писання, Післання апостола Павла до Римлян, 14 розділ, три тексти, 17, 18, 19. Післання апостола Павла до Римлян, 14 розділ від 17 тексту. Бо Царство Боже не пожива й питво, але праведність і мир, і радість у Дусі Святім. Хто цим служить Христові, той Богові милий і шанований поміж людьми. Отож, пильнуємо про мир та про те, що на збудування один одного. Дорогі брати і сестри, я знаю, що кожен із тих, хто є в Церкві Христовій, хто приходить постійно в дім молитви, хто читає Слово Боже, не один раз читав це місце Писання. Я не знаю, наскільки кожен із нас розважав над цим місцем Писання і як ми самі входили в це Писання, тобто себе ставили на це місце і думали про себе. Адже Слово Боже написане для того, щоб я й ви поучались із нього, дивились на своє життя і оприділяли, де ми є. І ось це слово каже, чи ми є в Царстві Божому, чи за межами Царства Божого. Звичайно, у церкві частіше проповідується про Царство Небесне, і коли ми думаємо про своє життя, ми думаємо про Царство Небесне і часом думаємо, що це одно і те же. Я не можу сказати, що це різні речі. Кожна людина, яка є в Царстві Божому, буде в Царстві Небесному. Але коли ми починаємо читати і говорити про Царство Небесне, ми можемо думати про час, скільки воно буде, ми можемо думати про місце, де воно буде, ми можемо думати про влади, про сили, про начальства, все, що буде в Царстві Небесному. І книги Біблії в тій чи іншій мірі частково відкривають нам ці великі таємниці, які говорять про Царство Небесне. Але ось коли ми дивимося на це слово, яке говорить про Царство Боже, і не тільки дивимося, але читаємо другі місця Писання, то знаходимо, що оцей вираз, ця духовна сутність, Царство Боже, це є наше сьогодення, це є наше життя сьогодні чи наше перебування. І коли ви будете читати Святе Євангеліє, Луки, 17 розділ, 21 текст, він каже так: Царство Боже всередині вас. Ісус Христос сказав, Царство Боже всередині вас, тобто в мені і у вас є Царство Боже. І це не єдине слово, яке говорить нам, що Царство Боже є всередині нас, чи ми є в Царстві Божому. Бо коли воно у нас, то ми є в ньому. Є слово, яке ви всі добре теж знаєте, перше післання до Коринтян, 6 розділ, текст 19, я час від часу його нагадую, він каже так: «Хіба ви не знаєте, що ваше тіло то храм Духа Святого, що живе він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої?» Отже, це слово теж забезпечує нас в тому, що якщо Дух Святий мешкає в нашому тілі, навіть є вираз, який говорить так, що Дух Святий має престола в нашому тілі, і коли так, то ми є в Царстві Божому. Бо присутність Духа Святого засвідчує, що Царство Боже є в нас. І в такому випадку ми маємо певність на те, що ми будемо в Царстві Небесному, коли прийде на це час. Бо я вже казав, що коли ми говоримо про Царство Небесне, ми змушені говорити про час, місце і як і де воно буде. Але коли ми дивимося на це слово, яке сказав апостол Павло про Царство Боже, то він не просто сказав, що ви є в Царстві Божому, чи Ісус Христос сказав, що Царство Боже всередині вас. Ні, Він сказав, чим характеризується присутність віруючої людини в Царстві Божому. Дав характеристику, що воно показує мою й вашу присутність в Царстві Божому. Можливо, ми один про одного ось так зразу не можемо сказати, що він є в Царстві Божому, чи він ще не є, чи він на дорозі до Царства Божого. По-різному можна говорити і про духовну сутність людини. Але я особисто, ви особисто, кожний про себе можете сказати, як не всім, то собі, я є в Царстві Божому. Царство Боже внутрі мене. Я є дитя Боже, Син Божий, я належу Господу, і Він мені, і це є Царство Боже. І ось я читаю те, що говорить апостол Павло. А він ці речі добре знав. Ви знаєте, він не тільки знав про Царство Боже, яке було внутрі ньому, бо він каже, вже не я живу, а Христос живе у мені, але він знав про Царство Небесне, тому що сказав, я знаю людину, не знаю в тілі чи поза тілом, яка була підхоплена до третього неба і бачив речі невимовні. Він і таке слово сказав. І ось він говорить наступне, що Царство Боже не їжа і пиття.
Це так і амінь. Ми говоримо про духовні речі, які не мають відношення до земних речей. Вони існують сьогодні паралельно, бо ми якось той храм Духа Святого, тіло наше повинно їсти, повинно пити, повинно одіти бути, такий порядок у нас. Але коли ми говоримо про духовного нашого чоловіка, йому не потрібно ні тої їжі, яку ми споживаємо кожного дня, більше, менше, хто як, ні того питва, що ми п'ємо, бо кажуть, не будеш пити воду, умреш, ні нічого другого не потрібно. Йому потрібні другі речі. Він характеризується, наш духовний світ, зовсім другим. І Писання каже так, що Царство Боже – це праведність, мир і радість у Дусі Святім. Три речі, небагато. Коли так подумаєш часом, як ми читаємо післання апостольські, чи навіть те, що говорив Ісус Христос, де говориться про віруючу людину, про її характеристику, про її життя, про її відношення до Бога, про її відношення до людей, про її відношення до середовища. Багато є написано, і ви всі читаєте і знаєте це. Але коли говориться про таке велике і важливе, не так вже багато написано. Сказано праведність, мир і радість в Дусі Святім. Але коли ми подивимось на ці слова і добре подумаємо про них, то ви знаєте, в цих чеснотах духовних чи в цій характеристиці Царства Божого є все. І коли воно є в нас, коли ми цим живемо, то все остальне приложиться. Колись Ісус Христос сказав, шукайте Царства Божого і правди Його, з остальним що буде? Все остальне приложиться. І це не йде мова, що нам приложиться хата, хліб, ще щось, кобаса і друге. Ну-ну. Йде мова про наші духовні чесноти, все те, що потрібно віруючому чоловіку, що Ізраїль здобував завдяки виконання закону, який дав Бог через Мойсея, через принесення жертв. Все це Господь приложить нам, якщо ми будемо шукати Царства Божого і правди Його. І справді, коли ми говоримо про праведність, а це є сутність Царства Божого, то кого б я з вас не спитав, ось так зустрів на дорозі, спитав, навіть ви мене спитаєте, чи ти праведний? І перш ніж відповісти, кожен нас застановиться. Потім Буде затрудняти, що йому казати, чи я праведний, чи неправедний. Зразу приходить на пам'ять слово з Писання, що старого заповіту, де сказав, нема праведного, нема ні одного, всі згрішили, всі залишені. Здається, читаєш, і чи справді я можу бути праведним і бути у Царстві Божому? Але я вам нагадаю один текст, який ви всі знаєте, добре знаєте, бо ви читаєте Святе Євангеліє Матвія, і там в 5 розділі текст 21 каже так. Кажу ж вам, коли ваша праведність не буде рясніша, як книжників та фарисеїв, то не ввійдете в Царство Небесне. Отже, брати і сестри, є Слово Ісуса Христа. Це навіть не то, що ми потім можемо читати в післаннях. Слово Ісуса Христа, що віруюча людина, Він говорив до своїх апостолів, Він говорить сьогодні до нас, можуть бути праведними в цьому світі. Знаєте, коли ми думаємо про книжників фарисеїв, про їхню праведність, чим вона вимірювалась? Ну, вимірювалась тим, як вони виконували закон Мойсея. Цим вимірювалась їхня праведність. І коли вони говорили з Христом, вони називали все те, що говорив закон, і ми в цьому, каже, праведні, ми це виконуємо. І Ісус Христос не заперечив ні одному з них, правда? Вони все це виконували, і вони мали мірило праведності, і вони мірялись до нього. Але каже, дивіться, ваша праведність має перевищити їхню. Чому? Бо ваша праведність не від закону, ваша праведність у вашому дусі, я є ваша праведність. І коли ви читаєте слово далі, особливо Євангеліє від Йоанна, ви знайдете, що справді Ісус Христос є наша праведність. І коли ми в Ісусі Христі, ми є праведні, бо Він став праведністю за нас. Він зробив нас праведними, тому що простив нам перворідний гріх, очистив нас від усіх гріхів і дав нам можливість, нагоду, давши нову духовну природу, жити згідно Євангелії, мати в своєму дусі, в своїй душі, в своєму тілі Духа Святого Його. Бо каже, я в вас, ви в мені. Це хотів Ісус Христос. І це Він практикує, якщо ми тільки хочемо цієї праведності. Тому нехай Господь допоможе нам це розуміти, що коли ми в Ісусі Христі, то ми є праведні.
І тому я й ви повинні дбати про перебування в Ісусі Христі. В Ісусі Христі ми перебуваємо, коли ми любимо Його, коли ми перебуваємо в Його заповідях, коли тіло наше є храмом Духа Святого. Тоді Він є в нас, Він є праведний, і ми праведні, і цієї праведності є достатньо, щоб нам бути в Царстві Божому. Ми є учасники Царства Божого. І коли ми подумаємо про цю праведність, яка у Христі Ісусі, вона є теж охарактеризована в Писанні, тому що Ісус Христос нічого ніколи не говорив так, щоб ми не зрозуміли. Все ми можемо розуміти, знаєте, навіть коли дивишся на книгу об'явлень, яка здається геть таємнича, і то Ісус Христос сказав до Іоанна, що ти цієї книги не запечатуй. Вона відкрита на послідні віки. Вона відкрита на послідні віки. Тому все остальне, що сказав Ісус Христос, воно є ясне і об'яснено ним. Тому, коли ми думаємо про праведність людини, в якій є Ісус Христос, тобто в якій є праведність Христова, то така людина, тобто я, ви про себе можете подумати, думає правду, говорить правду і робить правду. Три речі. Думає правду, говорить правду і робить правду. І ви знаєте, не один раз йдуть дискусії, чи можна завжди правду сказати, чи можна так зробити, чи можна, чи можна. Ці дискусії походять від того, що ми десь часом, думаємо не так. Я не скажу, що ми стаємо невіруючі, ні, ми віруючі люди, але ми десь угашуємо Духа Святого і не думаємо завжди правду. Бо коли ми думаємо завжди правду, ми не можемо сказати неправду, ми є праведні. І часом кажуть, а як не сказати, треба сказати. Не треба, можна мовчати, брати і сестри. Можна мовчати. Звичайно, це не завжди приємно. Я думаю, якби ви щось не хотіли сказати жінці, вона допитувалась, і ви би тільки мовчали, вона була би задоволена? Ні. Але Бог був би задоволений, бо я не збрехав. Я не міг сказати того, що вона хотіла знати, не міг. Бо коли двоє знає, вже нема таємниці. А часом є таємниці, які ніхто не повинен знати. Але Бог був би задоволений. І так багато других речей є, брати і сестри. Часом кажуть, що ось я сказав неправду, життя врятував. Але чи Бог задоволений з того, що ти то життя врятував? Чи Богу воно було потрібно?
І багато других речей є подібних, ви знаєте, де нам здається, що ми вчинили подвиг, сказавши неправду, і ми будемо мати за це якесь визволення. Ну, не буде. Треба каятись, молитись, аби Бог простив, і ми знов стали на ту дорогу, якою ми повинні йти, і стали учасниками Царства Божого. Тому що праведний чоловік, в якому є Ісус Христос, думає правду, говорить правду, робить правду, і він ніколи не говорить дурниці. Бо дурниці – це завжди є неправда або щось таке приблизне. Тому нехай Господь допоможе нам це розуміти, брати і сестри. Бо ми учасники Царства Божого. Сьогодні маємо дуже позитивне слово. Ми є в Царстві Божому, а коли в Царстві Божому, то ми є наслідники Царства Небесного, яке Господь приготовив від закладин світу. Друга річ, яка характеризує учасника Царства Божого, чи той, в кого є сутність Царства Божого, це мир, спокій, мир. І знову, коли ми говоримо про мир, то це наскільки об'ємне, що навіть я думаю, не можу всього сказати, хоча думав про це. Коли я маю мир, то я маю мир внутрі себе. Мир внутрі себе. Я маю мир з Богом, я маю мир в сім'ї, я маю мир в церкві, я маю мир на роботі, я маю мир з сусідами, я маю мир в суспільстві. І так можна перераховувати далі. Якщо справді я є в Царстві Божому, то цей мир супроводжує мене, і я це знаю, а люди, які є кругом мене, вони це бачать. Може, до кінця не розуміють, але вони це відчувають, бо я є людина миру. Я є людина миру, і ніхто ні в який спосіб не може спровокувати мене на війну. Ну, бо протилежне миру є війна. Є мир і є війна. Є мир і є неспокій. Але ніхто мене не може на це спровокувати. І коли ви будете читати післання до євреїв, 12 розділ, ви знайдете таке слово. Текст 14 каже так. «Пильнуйте про мир з усіма людьми і святість, без якої ніхто не побачить Господа». Отже, перше слово говорить нам: пильнуйте про мир з усіма людьми. Питання до мене, не до вас, не до вас, ні до кого. Чи ти, Іване, пильнуєш про мир з усіма людьми? Чи твої слова, твої погляди, твоє ходження, твоє сидіння, вставання, чи воно є таке, що нікого не провокує на війну? Ну, це серйозне слово, брати і сестри. Ми часом бачимо того, хто воює.
Але питання до мене, я людина миру, чи часом я не спровокував його на цю війну? Чи я подбав про те, щоб незалежно хто переді мною, я був людиною миру, і цей мир був видний в мені. Ви знаєте, а коли ми дивимося на Ісуса Христа, ми ніде не знаходимо в нього войовничого духу. Ніде. Навіть тоді, коли сильно були проти нього, коли його не хотіли прийняти, коли навіть апостоли, які були вибрані кращі люди, це були вибрані духовні люди, де Ісус Христос в них бачив глибокий дух, який придатний, щоб йти за ним, послужити народу і стати жертвою за народ, так як він. Тому що, крім одного, всі апостоли стали жертвою і були убиті, так як Ісус Христос був убитий, у інший спосіб. Але Він бачив їх, і то вони кажуть: Господи, та чи ти бачиш, що то за село, там яке зараз вогонь скянем з неба і нікого тут не лишиться. Вони знали, що Бог це може зробити, а це не було для них проблемою. А ось мир в собі мати – це проблема. Знаєте, війну розпочати дуже легко, але не розпочати дуже тяжко. Мати мир в собі. Тому нехай Господь допоможе нам в цьому. Коли ви подивитесь на післання до римлян, теж 12 розділ, можете подивитись, текст 18, він каже подібно, але каже так: коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі з усіма людьми. Тобто все, що від мене залежить, все, що я можу зробити, я повинен подбати про мир з усіма людьми. Ви знаєте, можна подумати, що це апостол говорить, якщо це залежить від вас, живіть тоді в мирі. А з тої причини, що часом світ спонукує нас зробити гріх. Цього ми зробити не можемо. І, можливо, завдяки того, що ми святі, люди будуть воювати, то вже тоді їхнє діло, то не наше діло. Бо наше діло – жити в святості. Тому нехай Господь допоможе мені й вам бути людьми миру, від яких мир виходить. Цей мир відчувають так, як його відчували від Ісуса Христа. І останнє, що є тут сказано, як признак нашого місця чи нашої участі в Царстві Божому, це радість. Це радість. Це радість. І не раз, коли ти говориш за радість, людина каже, чого я маю радіти. Знаєте, це найчасом віруючі так говорять. Ну, чого я маю радіти?
Є те, чому я й ви повинні завжди радіти. І коли в нас пропадає радість, щось в нас не так. А це із того, що ми є спасені люди. Брати і сестри, як тільки чуть-чуть подумати, що таке бути неспасеним і що таке бути спасеним, то ви знаєте, нема нічого такого на землі, що би могло нам перешкодити бути радісними людьми. Ну нема нічого такого на цій землі. Я не знаю, чи ви читаєте, бо часом газета виходить така, а хто новини читає християнські, там згадується на цих новинах про ті країни, де на сьогодні є переслідування. І сьогодні багато, сотні віруючих людей сидять в в'язницях, брати і сестри. Це не так, як ми сидимо тут на лавках, відпочиваємо, хтось дрімає, хтось собі щось думає, ну, спокій. Навіть кажуть, зараз, як в Донецьку приходять на зібрання, сидять на лавці, але як щось стукнуло, то оглядаються назад. Чи часом вже не заходять і не буде проблема. Знаєте, не кругом так. Люди сотні сидять в тюрмах. Але коли ми читаємо їхні листи, їхні свідчення, і це на новинах є, ми не знаходимо у них смутку. Вони радісні, що вони є спасені, що можуть терпіти за Ісуса Христа і хочуть, щоб другі люди теж могли спастись. Це є радість, яка є внутрі віруючої людини, що вона спасена і що має Царство Боже внутрі себе, і для неї є Царство Небесне. Знаєте, ця радість привела до того, що апостол Павло, коли пише свого листа, каже: я хотів би уже бути з Ісусом Христом. Я хотів би уже бути з Ісусом Христом. І тому це не єдине слово, ви знаєте, коли ви прочитаєте Дії святих апостолів, 5 розділ, <clears throat> я думаю, що ви читали це слово, може пам'ятаєте, може ні, але там є сказано, що коли апостолів покликали у Синедріон другий раз, не перший раз, другий, бо перший раз їх сварили, а другий раз вже рішили, треба серйозніше з ними обходитись, то їх побили, сказано. І коли вони вийшли, то вони йшли як, пам'ятаєте? Радіючи, що пострадали за... Та чого ви радієте? Вас били. Чого ви радієте? Били за правду, били за добре. Ні. Вони раділи, що пострадали за Ісуса Христа. Ось це є сутність цієї радості, яку дає Ісус Христос. Звичайно, світ її не може дати, бо я не скажу, що в світі люди не радіють. Та й ми разом з тим маємо і інші радості, не тільки ті, що ми спасені. Але що би людина не здобула, ну навіть те, що, може, півжиття мріяла, коли здобуде, ця радість є на хвилю. Ну, ця радість є на хвилю. Знаєте, часом молоді люди мріють, коли будуть мати хату, Стараються, все, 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 що можуть, щоб дістати, купити чи збудувати. І ось збудували хату, прийшли, помолились, пораділи, а на другий день що прийшов? Клопіт, бо вже вода не тече, там ще щось нема, там ще щось. Все, радісті як не було, а ще трохи часу пройшло, каже, ти диви, біля своєї хати весь час мусиш робити. Весь час мусиш робити, чужої не треба було робити. Жив пів життя і все було добре. Тому оця радість, яка є, вона є дуже хвилева, дуже коротка і нема. І Писання каже, що дуже часто така радість переходить, що? Смуток. Переходить в смуток, в сльози, у плач. Але радість, яка є від Бога, вона є постійна і немає нічого такого, що могло її зупинити. Нема нічого на землі, що би могло цю радість зупинити. І тому нехай Господь допоможе нам розуміти це, що ми є у Царстві Божому. Ми не тільки живемо в Україні, в цій державі, ми не тільки є тут, в цьому місці, тут є свої закони, свої порядки, але ми, як духовні люди, уже є у Царстві Божому. І знаєте, є таке дивне слово, яке годі об'яснити, що каже апостол, ви вже посаджені на небесах. Пам'ятаєте таке слово? Ви вже посаджені. У який спосіб? Хто з нас був на небесах? Але ми є в Царстві Божому, і дух наш підноситься до Господа, і ми є з Господом, то ми є посаджені на небесах. Все, що є, то все є небеса, все воно є Господня. Земля тільки дана для людей оцих фізичних, тілесних, а все остальне є духовний світ. І коли ми є в ньому, то ми є посаджені на небесах. <clears throat> І ще одну річ я тут читав, якщо ви звернули увагу, що наша присутність чи наша участь у Царстві Божому, вона є особлива для Господа. Вона не тільки для нас є велика приємність і надія, бо ми є в Господі, але Писання каже, що хто служить Христові цим, бо це служіння. Коли ми є в Царстві Божому, нас наповнюють ось ці духовні чесноти, в них є Ісус Христос, бо Він є праведність, правда, Він є мир, в ньому є радість. І коли все це нас наповнює, і ми це практикуємо, бо його неможливо не практикувати, то це є приємно для Господа. Якщо ми цим служимо, це є приємно для Господа. Я не думаю, що взагалі є хоч одна людина, крім, можливо, атеїстів, яка би хотіла Богу неприємно щось зробити. А віруючи тим більше, Повинні думати, бо апостол Павло каже, шукайте того, що приємно Ісусу Христу. Так каже в післанні до Ефесян, можете прочитати. Шукайте того, що є приємно Ісусу Христу. А ось що приємно Ісусу Христу, коли ми є в Царстві Божому, коли ми є учасниками Царства Божого. Йому це приємно, бо це стає служінням для Ісуса Христа. І посліднє, що є тут, це зовсім посліднє, це те, що коли ми є в Царстві Божому, ми тоді спосібні служити один одному. І не просто служити, а служити на збудування. Тоді той, хто рядом зі мною, брат чи сестра, він росте духовно, бо я є в Царстві Божому, і він до цього є приєднаний, і відбувається його духовний зріст. Тому нехай милосердний Господь поблагословить кожного із нас розважати над цим, молитись про це, просити Господа, щоб ніяка ворожа сила, ніяка стріла диявольська не вибила нас з Царства Божого, щоб нам навіть не треба було додатково каятись, щоб вернутися в Царство Боже, але щоб ми дбали про це, жили в Царстві Божому, були в ньому, щоб ми практикували всі ці чесноти, які належаться до Царства Божого, щоб люди, які рядом з нами, відчули і побачили, що ми є в Царстві Божому. Будемо молитись, брати і сестри. Я думаю, сьогодні, як ніколи, маємо велику підставу дякувати Господу, що Він зробив все. Він пострадав на хресті Голгофі для того, щоб ми були в Царстві Божому сьогодні. Він звільнив нас від усіх тягарів, які будь-коли були над людьми. Це зробив Ісус Христос. І хто іще не в Царстві Божому, ви маєте можливість покаятись. Тому не відкладайте цього, навертайтесь до Господа, і ви будете в Царстві Божому. Амінь. Молимось, прославляємо Господа.